Норм чи стрьом версія ендокринолога?
Здавати кортизол у крові.
СТРЬОМ, оскільки ми дивимося кортизол профіль слини або кортизол добової сечі, або дексаметазонові проби у крові, але самостійно
Здавати глюкозу після 35 років щорічно.
Це норм, оскільки по рекомендації Американської діабетичної асоціації людям після 35 треба здавати кожного року.
Лікувати підвищений пролактин з першого же аналізу.
СТРЬОМ, оскільки пролактин дуже чутливий гормон, він від стресу підіймається, від сексу, від фізичного навантаження. Не пийте з одного підвищеного пролактина, Достинекс особливо.
Здавати аналіз, щоб спрогнозувати клімакс.
Це норм. Ми можемо здати ЛГ, ФСГ, АМГ і знати, коли будуть починатися перші зміни.
Різати шлунок при ожирінні.
Іноді це дійсно норм, але не для всіх. При дуже-дуже важкому ожирінні це єдиний вихід.
Колоти Оземпік.
Не для всіх.
Лікуватись по рекомендаціям TikTok або Instagram.
О, це повний стрьом.